Розглянемо процес завантаження та встановлення архіватора seven-Zip. Відкриємо браузер. В рядок пошуку введемо seven-Zip. Натискаємо Enter для підтвердження. Ну і саме перше посилання — це є офіційний сайт даного архіватора, але якщо ми на нього перейдемо, побачимо, що такого сайту зараз вже не існує. Тобто даний сайт офіційний, він не працює. Можна завантажити з цієї сторінки, завантажити seven-Zip. Бачите, seven zip крапка org крапка ua. Для вашої операційної системи, у вас, мабуть, Windows шістдесят чотири, ну або для іншої будь-якої операційної системи. Але на цьому сайті зараз версія двадцять три крапка один, випущена ще в двадцять третьому році. Це не є остання версія даного архіватора, хоча якщо ви звідси завантажите, встановите, то все буде працювати, ну, але краще все-таки встановити останню версію. Тому ми перейдемо на Вікіпедію seven-Zip. І ось тут праворуч на панелі, бачите, є репозитарій. Бачите, вказано офіційний веб-сайт, який не працює, ми переходили. А от з репозитарія можна завантажити останню версію даного архіватора. Бачите, зараз версія остання двадцять п'ять крапка нуль один. У вас, можливо, вже буде якась інша. Посилання на сторінку репозитарія зможете ще знайти в описі під відео. Отже, натискаємо Download Latest Version, завантажуємо останню версію. У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або download, залежно від мови інтерфейсу. Давайте я збережу на робочому столі. Так, збережено, браузер можна закрити. І запустимо тільки що скачаний файл. Дозволяємо. Так. Тут натискаємо Install. Можна нічого не змінювати, тобто де буде встановлюватися, та й краще не змінювати. Закриваємо. Коли відкриємо контекстне меню, якщо Windows одинадцять ще показати додаткові параметри, то бачимо, що в контекстному меню з'явилося seven-Zip. Найпростіше саме так з ним і працювати, з даним архіватором через контекстне меню. Правда, бачите, за замовченням російська мова. Давайте змінимо на українську. Відкриємо все-таки даний архіватор через кнопку «Пуск».
Вибираємо сервіс, настройки, язик, українська. Застосувати ОК. Архіватор встановлений. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!